Лисичанськ вільний. Протягом останнього тижня українські військові звільнили від бойовиків 10 населених пунктів на сході країни. Українські війська вже тиждень тримають наступальний темп. Національний прапор слідом за стягами, що замайоріли ще напередодні на околицях міста, нині нарешті зависочив над мерією Лисичанська. Запеклі бої там тривали більше як 2 доби.
Українські силовики стискають кільце навколо міст, підконтрольних терористам. Результат тижня наступу – 10 звільнених міст. Український національний прапор замайорив над Лисичанськом, де понад 2 доби тривали запеклі бої.
Головний зараз удар спрямований на Горлівку, тому що Горлівка є основним із стратегічних пунктів, які є дорогою до Донецька. Тобто, як тільки Горлівське угруповання буде знешкоджено, відкривається прямий шлях до Донецька.
Деякі російські військовослужбовці починають переходити на бік української армії. Один з них – Андрій Балобанов, солдат-строковик з Омської області. 19-річний хлопець каже, рішення прийняв після того, як зрозумів – Кремль втручається у справи іншої країни.
Мой уход на территорию Украины является выражением протеста против политики Российской Федерации в отношении дружественного народа. Понимая, как могут расправиться со мной российские власти, если я возвращусь в Россию, я намерен просить в Украине статус политического беженца.
Поки що міста Луганськ, Донецьк та Горлівка – найбільші бастіони терористів. Лише за останню добу через обстріли бойовиками житлових кварталів у двох східних областях загинули 22 мирних мешканців і стільки ж поранено. Десятки людей втратили дах над головою.
Класс. Сейчас будут ответный удар давать, наверное, по ним.
Вот тут вы сидели, да?
Через безперервну канонаду у Дебальцевому сьогодні теж ніхто не спав. Зруйновано ринок. Місцеві кажуть, за одну ніч втратили сотні робочих місць.
25 число, ночной обстрел.
Після обстрілів житлових кварталів мешканці, які підтримували самопроголошені республіки ЛНР та ДНР, тепер обмірковують, як їх витурити з міст.
Я их тоже поддерживал все это время, это самое, деньги на посту оставлял. А теперь я не понимаю, за что мы как, блин, в 41-м году. Они уедут через неделю. Всё, а у нас в городе потом жить будет невозможно. НПЗ расхерачили полностью. В это самое, где мы потом работать будем, что мы жрать будем?
Селища поблизу кордону з Росією щодня потерпають від обстрілів з боку Росії. Мешканці Юганівки, яка за кілька кілометрів від Росії, від обстрілів ховаються на городах.
Пришли ко мне, там раненого заносили сюда, бедный парень. Ну, откуда ж стреляют? Они говорят, ну, с России, говорит, стреляют. А меня жена спрашивает, а что ж вы молчите? Мы, говорит, не имеем права туда стрелять.
Спостерігали, що відповідно стрільба велася з території суміжної держави, за території російського кордону. Під час проведення обстрілу супроводжувалася робота безпілотного літального апарату.
Обстріл терористами залізничних шляхів зупинив рух потягів від Донецька у південному напрямку. Вибилися з графіка поїзди Сімферополь-Луганськ, Ясинувата-Маріуполь і ще 15 вантажних потягів. Ремонтні бригади намагаються полагодити контактну мережу. Світлана Фечун, Костянтин Павлов, Станіслав Фещенко, Донбас, Спецкор 2+2.